Гарного і позитивного. Показую вам один рецепт. Є такі люди, котрі кажуть: гурка, солонина, пітниця, то всьо жирне, то нездорове, яка їда жирна. Показую вам нежирну їду, бы сте їли на здоровля. Никайте, є в мене такі в'єтнамські із риса сякі папірці, никайте, сякі. Рисові, рисові. Вы їх мочите файно, сяк тепленьку воду. З двох сторон. Сяк їх маленько намочите. Зараз вам покажу, што з того выйде. Оті, котрі не люблять їсти масне, <laughs> котрі не люблять їсти гурку, та й банош, та й солонину. Ото будуть їсти сякого. Я вам покажу один рецепт. Сяк, коли вы їх ізмочите, вони у вас помнякнуть, вони будуть зараз такі м'ягенькі. Ну, а на тото си выкладаєте, што вы хочете. Наприклад, я нині кладу грибы, кладу паприґу, сяк. Мож покласти лосось, сяк, никайте. Я дуже люблю кінзу. Не кінзу, а й коріандр. Коріандр люблю. І от я сяк кладу ще коріандра. Сяк є всьо. Зараз ми будете казати: «А нащо там ножкы?» А за то, што в них дуже смак вкусный. Я їх не выкидаю. Вони мені ся люблять. Я розумію, што май класно, коли показують у відео, як одривають ліпісточкы, бо всьо было сяк пукі-пукі, йо, бо всьо так было красненько. А я нєт, я люблю сісі боткы, коли там є. Сяк їх і складаєш. Дивіться, чините такый, закочуєте го сяк красно. Сяк го закотите, воно ся приліпить. Далі сю сторону закочуєте сяк, тоже ся приліпить. І сю другу сторону тоже ся приліпить. Выйде у вас, никайте. Сяке у вас выйде. Йо, є там лосось, гриб, коротше, всьо. Зараз ісе покажу, што з ним далі чинити. Вы си можете покласти, я кажу вже, што вы хочете. Даже можете рис туды покласти. Рисову лапшу можете си покласти. Далі можете покласти з макаронами, можете покласти з туняком. От што вы любите, усе се всьо можеш скласти, розумієте? От што вы май сильно любите. Наприклад, в мене гету є й макароны, я можу покласти пару макарон. Но вы будете казати: «А то мука, то нездорове». Я вам кажу, што вам ся любить, ото кладете по своєму вкусови. Дивіться, што йдеме чинити далі. Наливаєме в нашу вафельницю олою. Файно наливаєме олою. І кладеме то туды жарити.
Сяк кладеме жарити. Прикрываєме. І най ся жарить. Между прочим, із сих рисовых папірців мож чинити і чіпсы. Айбо я вам покажу у другому відео, як они ся чинять. Так што можете на нас ся підписати, бы сте нас не загубили. А в слідуючому відео я вам покажу, які прикрасы мож із сього робити, які файні прикрасы. Наприклад, під холодну закуску. Мож чинити так, як я вам кажу, чіпсы. Ну, хоч што. Се доста класне таке папіря, се рисове, та й вкусне. Ну, сяк у нас сяка краса выглядає. Видите, всьо там видко. Я ще сяк лимончика попучу. Я вам хочу казати, знаєте, што ще сюды треба мені было покласти на мій смак? Маринованый ананас. Йдеме кушкати, што мы зробили. Зараз ми будете казати: «Йой, ты там тілько олою насыпала». Вы можете насухо си жарити, йо, ті, котрі будуть кричати. Можете насухо, я вам просто спосіб показала. Мачаєте сяк у сойовый соус. Сойовый. Дуже добре є. Тот лосось. Просто бомба. Пробуйте, дівчатка. А як ся чинять із того чіпсы, я вам покажу в другому відео. Так што підписуйте, бы сте ня не загубили. Всім гарного і позитивного.